тринадцятого лютого Володимир Зеленський підписав законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Документ набере чинності у середині липня дві тисячі двадцять четвертого року. Наші журналісти запитали, що чернівчани думають про легалізацію медичного канабісу.
Чи чули ви про те, що з серпня набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу? Що ви про це думаєте?
Чув я, що канабісу. Я не за те. Тільки для людей, які хворі. От оце їм по рецепту хай дають. А так на все, на, для всіх, то я проти.
В принципі, як для, для людей, яких є певні страждання, пов'язані з меди, ну, з медичною, в медичній сфері, що у них певні хвороби, для них це йде як полегшення в певному сенсі. Якщо, ну, медичний канабіс, він ж не є в форматі як наркотики. Воно йде як саме полегшення болю, щоб людині не було настільки погано.
Ну, якщо вже канабіс використовувати, то я думаю, що краще, щоб вони як в налоги йшли, а не в темну. Так що, ну, якщо в медичних цілях, то я за. А якщо просто курить, проти.
Чи чули, що з серпня буде набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу? Як, яка ваша думка стосовно цього?
Якщо це комусь допоможе, то я думаю, що це позитивно.
Мені здається, що не треба облегшувати, треба лікувати іншими способами, тому що людей можуть підсадити на наркотики, і це досить погано.
Чи чули ви про те, що з серпня набере чинності закон про легалізацію медичного канабісу?
Так, чув.
А яка ваша думка стосовно цього?
Ну, правильна думка, так і має бути, а як? Треба допомагати людям. Мало яка стає ситуація в житті. Хтось захворів, я вважаю, що це ліки, і їм треба допомогти.